Вітаю вас, мої дорогі та любі дітки, а також їх батьки. Сьогодні четвер, четвертий день тижня, і це означає, що на нас чекає нова та цікава вистава. Пропоную вам переглянути виставу за твором естонського письменника Ено Рауда «Каструлька для їжачка».
Їжак купив у місті велику гарну кастрюлю. Тепер стану щодня варити собі обід у цій кастрюлі, думав він радісно. Їжак був дуже задоволений своєю новою кастрюлею. Незабаром чутки про кастрюлю їжака розширились серед лісового народу. Якось у гості до їжака зайшов вовк.
Кажуть, ти придбав у місті чудову кастрюлю.
Так воно і є, відповів їжак і поспішив показати кастрюлю.
Загалом, звичайно, кастрюля нічого, але тільки ручки у неї з двох боків.
А що, хіба це погано?
Дуже погано. За все своє життя я ще ніколи не бачив кастрюлі з ручками.
При цьому він не став уточнювати, що досі взагалі ніколи не бачив кастрюль. І з бурмочанням пішов далі своєю дорогою. Настрій їжачка був зіпсований. Незабаром прийшла в гості до їжака мишка.
Кажуть, ти купив кастрюлю. Чи не можна мені глянути на неї?
Звичайно, можна. Мишка обдивилася кастрюлю.
Шкода, шкода, що до цієї кастрюлі не прироблений дзвіночок.
Дзвіночок до кастрюлі?
Невже ти не розумієш, коли їжа звариться, дзвіночок задзвенить, кастрюля без дзвіночка нікуди не годиться.
Мишка пішла, а їжак після її відходу вкрай засмутився. Через деякий час з'явився заєць.
Я теж хотів би подивитися на твою кастрюлю. У лісі ні про що більше й не говорять, як про твою нову кастрюлю. Ну і ну, кастрюля як кастрюля.
Але потім він підняв кришку і вигукнув.
Та це ж нечувана, твоя кастрюля порожня.
І, підстрибуючи, заєць втік у ліс. Тепер їжак так засмутився, що заплакав. Цілком зневірившись, він почав варити в кастрюлі компот з яблук. Поклав яблука в кастрюлі, незабаром компот був готовий. Їжак спробував раз, спробував другий і раптом радісно засміявся. Такого смачного компоту він не пив ще жодного разу в житті.
І задумався їжачок, чи справді потрібно слухати порад непрошених гостей.
Ми із вами вже знаємо, що для виготовлення посуду використовують глину, і з неї роблять керамічний посуд. А для того, щоб зробити скляний посуд, потрібен пісок. Але що це за речовини і звідки їх беруть? Сьогодні я розкажу вам про це. Глина – це цікавий і різноманітний за своїми властивостями матеріал, який утворюється при руйнуванні скельних порід. Знайти її можна під верхнім шаром землі. Для цього досить викопати невеличку ямку, хоча іноді вона залягає і досить глибоко. У сухому стані глина легко кришиться в руках, але варто її тільки намочити, як вона стає пластичною та клейкою. З неї можна ліпити різні речі, як із пластиліну. А після висихання вона твердне і зберігає свою форму. Колір у глини дуже різноманітний. Вона може бути і білою, і блакитною, і сірою, і червоною, і зеленою. Глина відома своїми корисними властивостями вже багато тисячоліть. Ще до винайдення паперу люди писали на глиняних табличках з загостреними паличками, а після цього висушували ці таблички на сонці. Нині глину використовують дуже широко. Вона потрібна в будівництві, з глини роблять цеглу, цемент, будують хати-мазанки. Через те, що глина абсолютно не боїться високих температур, з неї навчились виготовляти посуд. А як утворюється пісок? Коли міцна та могутня скеля протягом сотень років стоїть на землі, на неї впливають сильні вітри, крижаний холод, сильні зливи та інші природні явища. Вона потихеньку розпадається на крихітні шматочки, які називаються піском. Пісок виглядає як дрібні часточки, з яких складаються гори. В цілому цей природний матеріал широко відомий і майже у кожної місцевості є піску у надлишку. Сухий пісок сипучий, із мокрого піску можна ліпити. Пісок може бути різного кольору – білий, жовтий, червоний, сірий. Колір може змінюватися у залежності від того, мокрий пісок чи ні.
Пісок використовується при виготовленні різних будівельних розчинів і матеріалів, скла, очисних фільтрів для води. Це важлива і потрібна корисна копалина. Діти, а у вас вдома є предмети, для виготовлення яких необхідні пісок та глина? Відшукайте вдома керамічні або скляні предмети та зробіть із ними світлини. З нетерпінням чекатиму фото із вашими знахідками.